Привіт, друзі! Рада бачити вас на своєму каналі, де я розповідаю вам про книжки і про літературу. І сьогодні я вирішила зняти відео, якого дуже давно не було на каналі, а саме поговорити трошки про прочитані книжки. Назбиралося їх доволі чималенько, тому варто починати. Перша книжка, про яку я хочу розповісти, це книжка «Шість багряних журавлів» Елізабет Лім. І це така дуже цікава історія, трошки схожа на казку, щось такого плану. У мене не так давно на каналі виходило відео про східну літературу, про книжки, які в мене, в принципі, назбиралися, і я вирішила прочитати їх в рамках одного відео. Тому це була перша книжка, яку я насправді дочитувала, тому що починала її читати доволі давненько. Китайська міфологія лежить в основі цієї книжки, цього фентезі, і вона нам буде розповідати історію про дівчину, принцесу, яка знаходить у себе такі магічні здібності і розуміє, що це насправді в їхньому світі заборонено, і вона намагається якось приховати це, хоча зробила такого маленького журавлика паперового, і він ожив. Також тут є зла мачуха, яка хоче захопити всю владу в свої руки, і вона перетворює шістьох братів цієї дівчинки Шіорі в журавлів, які там половину доби вони в людській подобі, половину в пташиній. От. І, власне, сама дівчина, вона їй ніби як накладає на неї закляття, що вона не може говорити, якщо вона скаже хоча б слово, то одне слово вбиває одного її брата. І сама ця дівчина має якусь таку миску на голові, з якою ходить постійно, яка ніби як до неї приклеїлась, і вона постійно з нею. Ну, доволі багато таких дивних моментів у цій книжці. Мені не сподобався фінал, як це все в кінці вийшло. Я зняла частину балів за цей фінал, тому що він мені абсолютно не сподобався, він був неправдоподібний і, не знаю, мені здається, що авторка вже просто втомилася і вона хотіла ніби як швидше це все дописати, хоча це тільки перша частина, є друга, і, можливо, я теж скоро її почитаю. От, але поки так. Взагалі ця китайська атмосфера, східна, вона доволі така для нас незвична, доволі цікава. Тому, якщо ви хочете якесь таке східне фентезі, то це буде саме воно. Про ці три книжки, які я буду розповідати, про яку розповіла і ще дві далі, в принципі, є в мене окреме відео, тому зовсім-зовсім коротенько про них скажу. Наступна книжка – це вже реалізм, це книжка Сонджу Вондра Чан, написала її. І доволі цікава ця серія, я теж хочу з нею щось ще почитати.
Там якась така серія про різні, різні країни, нам доволі таки маловідомі, саме в плані літератури. От, і вона досить красива, оформлення дуже гарне. Ця книжка буде нам розповідати про дівчину, яка хоче вчитися, яка вчиться в університеті, вона із такої заможної родини, і вона ніби як хоче далі будувати свою кар'єру. Вона любить одного чоловіка, який нижчий по статусу за цю дівчину, і вона ніби як приховує спочатку ці стосунки, а потім, коли вона розповідає про них, а вона найстарша дівчина в родині, то батьки <clears throat> дуже швидко вирішують її одружити із першим, хто попадеться, але заможним хлопцем. І так вона опиняється дуже далеко від Сеулу, дуже далеко від дому, в такій глушині, і там починається її життя. Чи вдасться в неї побудувати свою кар'єру, як взагалі складеться її життя, можна почитати в цій книзі. Це такий феміністичний роман. Тут багато буде про різні життєві випробування, про нескладне життя людини, яка хоче протистояти всій цій системі і хоче якогось власного щастя. Тому дуже рекомендую, книжка мені надзвичайно сподобалась, от я її давненько вже прочитала, але спогади про неї виключно хороші. Наступна книжка, яку я прочитала, це ось уже одна така книжка, яка в нас вийшла в українському перекладі, це Харукі Муракамі «Кафка на пляжі». Цього автора дуже важко видавати, тому що права на його книжки отримати просто нереально, щоб видавати іншими мовами. От, але у нас ця книжечка з'явилася, і я так розумію, що там теж виник якийсь такий певний такий нюанси, тому що її багато звідки вилучають зараз. Це звичайний Харукі Муракамі, книжка цікава, книжка теж має таке східне, красиве дуже оформлення. Отут вона мені подобається, напевно, <clears throat> більше. От, але і тут такі іерогліфи. Що можна сказати про неї? Тут у нас буде дві історії, які в результаті переплетуться в одну. Мені дуже сподобався початок, там, де розповідалося про те, що шкільна вчителька із своїм класом пішли у ліс. І так сталося, що діти з її класу, вони знепритомніли, вони просто відключилися і поступово почали приходити до тями, але був один хлопчик, який не приходив до тями, і потім його перевели до лікарні, він там пробув доволі довго, але коли він прокинувся, то він став абсолютно іншою людиною. Також тут буде розповідатися про ще одного хлопця, який знає, що на його родині є певне таке прокляття, і він хоче як позбутися його, і теж вони живуть разом з батьком, і він вирішує, що буде набагато краще, якщо він втече з дому. І він їде дуже далеко від дому, там починає будувати своє життя по-новому. І теж, як складеться взагалі, як складуться пазлики в цій книжці, можна теж почитати, кому цікаво. Зараз це одна така, по суті, книжка, яка є українською, решту можна читати англійською. Ще я прочитала книжку Роджера Желязни «Хроніки Амбера. Знак єдинорога». Це третя частина із циклу. І я не знаю, наскільки доцільно тут взагалі про неї щось розповідати, тому що це аж третя частина. Якщо ви не читали першу, то слухати про третю буде якось не дуже цікаво. Я хочу ще дочитати наступну четверту частинку і, можливо, зняти окреме відео про весь цей цикл. Ну, це перша частина, там ще є друга частина про сина головного героя. Також я дуже люблю його «Ніч у самотньому жовтні» Роджера Желязни. Це теж цю книжку я перечитую, теж цю книжку я перечитую просто кожної осені. І, можливо, разом з нею я зніму відео якраз все так разом про ці всі книжечки. Якщо вам цікаво, до речі, то залишайте коментар, що ви б хотіли побачити це відео на каналі. От. І також, якщо ви додивилися до цього моменту, то не забудьте поставити йому лайк та написати коментар, тому що це все дуже допомагає моєму каналу розвиватися. І також, якщо ви не підписані, то обов'язково підпишіться. Так ви швидше будете знати про нові відео, які виходять на каналі. А ми рухаємося далі, і наступна книжка, яку я встигла дочитати, прочитати, це книжечка Адалін Грейс «Беладона». Тут у мене дуже багато різних стікерів, я про неї знімала щоденник читання. Вона теж дуже така красива, вона всередині має таке гарненьке оформлення. От, дуже її приємно тримати в руках. І ця книжечка – це теж таке фентезі, вона нам буде розповідати про дівчинку, яка не може, яка втрачає своїх батьків, вона з заможної родини, і вона ніби як так з одної родини в іншу перекочовує до нових опікунів, і з кожною родиною щось стається, і так вона довго не може бути в одній родині. І потім вона попадає до останньої такої своєї зупинки, до родини, теж доволі заможної, це якісь уже останні її родичі, які залишилися.
до яких вона ще не потрапляла. От, і вона розуміє, що, потрапивши до цього тернового гаю, дочка прийомного батька, вона хворіє. І вона починає хворіти так само, як хворіла свого часу її мати, і яка померла від цієї хвороби. Також ця дівчина починає бачити, ну, вона і до того бачила, бачить привидів, і з'являється привид цієї матері. І це теж дуже захоплива книжка. От я її прочитала надзвичайно швидко, хоча я маю таку схильність до того, що почати читати, десь там всередині почати якусь іншу книжку, потім перекинутися ще на якусь, а потім повернутися до цієї. От ця, ні, з цією так не було. Цю я прочитала просто від початку до кінця за, по-моєму, ну, дуже мало часу. Щось 3-4 дні я її швиденько встигла прочитати. Тому теж вам рекомендую, якщо ви не читали, якщо вам подобається щось таке. І плюс ця книжка, мені здається, дуже добре підійде саме для осені, тому що це така химерна готика, тут багато таких страшних моментів, але, ну, в міру страшних, я б сказала. Тому просто must-read для осені є. Далі я прочитала, далі дивлюся по списочку. Я читала книжечку, ось вона в мене є. Це книжечка «Ерагон». Теж не знаю, наскільки доцільно буде про дві наступні книжки розповідати щось детальніше, тому що це друга частина, і ще одна книжка, це теж буде друга частина. От, єдине, що скажу, що мені вона сподобалась, це такий товстунець, тому зважайте на це. От, але можу сказати, що цикл про Ерагона мені дуже подобається, він такий захопливий, динамічний, тут постійно щось відбувається, оці ельфи, гноми, воно настільки цікаво якось, ну подобається. От ця серія мені подобається, наступну буду читати третю книжку, теж коли дочитаю весь цикл, планую теж зняти якесь відео окремо про всі ці частини. Воно буде, напевно, спойлерним, так само, як і про Роджера Желязне. От, єдине скажу, що Крістофер Пауліні, він, як на мене, дуже багатьох зараз письменників надихає, і не можна сказати, що наступна книжка, вона не була Без натхнення Ерагона. Я говорю зараз про «Залізне полум'я» Ребекки Ярос. Це друга частина. Третьої я ще не читала. Так само, якщо вам цікаво послухати про увесь цикл, то залишайте коментарі, і я вже буду розуміти, на яку книжку мені звертати увагу першою, на яку третю книжку. Чи на Ерагона, чи на Оніксову бурю, якщо я не помиляюсь. Вона мені не дуже сподобалась, якщо чесно. От, доволі велика, доволі об'ємна книжка, але не сподобалась. Я чула багато відгуків, що третя частина – це прям вау, там щось буде дуже цікаве. От коли я читала першу, перша мені сподобалась. От перша частина була крутою, а друга, не знаю, вона якась для мене була нудною, затягнутою. Тут уже й дракони не такі були цікаві, от не знаю, чогось мені тут не вистачило. Ну, тим не менш. Прочитали, але теж, знаєте, що прочитати таку книжку, це <laughs> теж треба доволі багато, багато сил. От, і ще остання книжка, теж у фізичному варіанті, це книжечка «Сім чоловіків Евелін Г'юго» Тейлор Дженкінс Рід. Я, напевно, можу сказати, що це не дуже моя авторка, тому що наскільки багато я чула схвальних відгуків на цю книжку, от всі так говорили про неї виключно позитивно, але от не знаю, написана вона красиво, написана, от, ну, нема до чого придиратися, дуже гарно, дуже талановито. Не знаю, от мені не подобаються такі історії якісь, тому що Тейлор Дженкінс Рід, вона пише ніби як про сучасний світ, про цілком реальний світ, але про людей, яких насправді ніколи не існувало. І всі її книжки, вони пов'язані між собою, тому що деякі герої з цієї книжки, вони потім перекочовують в інші, там уже буде інша історія. І зараз я почала знайомитися з її книжкою Daisy Jones and the Six. І та книжка мені просто не подобається, от взагалі. Якщо ця була хоча б ще більш-менш мені цікавою, тут такі повороти були, які мені не сподобались. От не знаю, не моє, не моє і все. То Daisy Jones and the Six точно не моє. Не знаю, в наступному прочитаному вам розкажу, але Мені чогось не вистачило. Вона нам розповідатиме про дуже відому кінозірку Евелін Гюго, яка дає інтерв'ю. Абсолютно незрозуміло, чому саме цій дівчині, яка не має такої класної кар'єри журналістки, і дуже багато людей хотіло в неї взяти це інтерв'ю, щоб написати потім книгу, але вона нікому не дозволила. От єдине, що вона погодилася на оцю дівчину. І коли вона до неї приходить, між ними зав'язується діалог, вона багато чого розповідає. Власне, спочатку я навіть якісь стікери ставила, потім я перестала їх вклеювати. Вона розповідає по порядку своє життя, про те, як вона ставала знаменитою, на кому вона одружувалася, з ким вона одружувалася. Так? І вона розповідає свою історію, як ставала знаменитою зіркою, в яких фільмах знімалася, хто їй допомагав, як вона виходила заміж за певних чоловіків, чому вона за них виходила, чому аж стільки разів, кого вона насправді любила. Це прям таке головне питання цієї книжки. І в результаті відкривається дуже багато таємниць, ми багато чого стаємо розуміти, чому так, чому так, чому вона попросила саме цю дівчину брати в неї інтерв'ю. От, і під кінець книжки вже все стає на свої місця. Книжка гарна, вона написана про Голлівуд, про ці всі красиві події, про червоні доріжки. От, але я скажу, що особисто моя думка, що мені не зайшло. От не зайшло. Хоча я доволі довго хотіла її купити, вона тут такий красивезний золотий, золотий зріз, і вона така вся дуже-дуже красива. От, але щось меч не відбувся. Тому не знаю, що буду робити з самою книжкою, можливо, продам, можливо, хай поки побуде. Може, колись її треба перечитати, я відкрию в ній щось абсолютно нове і мені дуже сильно сподобається. Але в кожної людини є свої певні смаки, певні вподобання, ну, мені не дуже припало до душі. Що поробиш? Пишіть, що думаєте ви про цю книжку, якщо читали. Я думаю, що я вже просто остання людина, яка її читала, тому що вже стільки людей зняло відгуки, стільки людей прочитало цю книжку. От я все так дивлюсь, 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 думаю, ну, треба почитати, треба почитати. От нарешті я її прочитала, склала свій власний відгук, і якщо він не співпадає з вашим, то можете написати в коментарях, що думаєте ви про цю книжку. От, а це все на сьогодні. Ми зустрінемось вже зовсім скоро. І до нових зустрічей!